Шановні глядачі, добрий день! Вітаємо вас! Це Українська панорама. Залишайтеся з нами наступних півгодини. І у наступному сюжеті коротко про Тараса Григоровича Шевченка. Скільки у світі налічується пам'ятників Шевченку? Чи сто, двісті чи тисячу? Про це досліджував Руслан Теліпський із України. У наступному сюжеті коротко про це. У дні, коли в Україні і в світі вшановують пам'ять генія українського народу Тараса Шевченка, нерідко звучить питання: скільки пам'ятників Тарасові Шевченку існує у світі? сто, двісті, тисяча? На це питання збирається дати відповідь Руслан Теліпський, шевченкознавець та дослідник скульптурних зображень Кобзаря, автор фотовиставки «Монументальна Шевченкіана». Аби з'ясувати це питання, Руслан Теліпський об'їздив усю Україну. Побував у європейських містах Італії, Франції, Словаччині, Польщі, Білорусі, Росії, Греції. А минулого року побував і у сусідній з нами Словенії, а також завітав і до Нового Саду, де зустрівся з українською громадою.
Буду презентувати проект «Монументальна Шевченкіана». Це пам'ятники Шевченка в Україні за кордоном, лік яких нараховує понад тисяча двісті. Особисто я зібрав понад п'ятсот. І зараз я з-, перебуваю в експедиційних, власне, напрямках балканськими країнами, але не міг оминути таку нагоду бути присутнім на сьогоднішньому заході, на, на святі. І хотілося б презентувати титана української народної творчості, це Тараса Григоровича Шевченка, у тому, як шановує український нарід, як в Україні, так і за кордоном. Адже переважна більшість пам'ятників зосереджена в Галичині, це три регіони України – Львівська, Тернопільська та передусім Франківська області. І наша чисельна громадськість, наша діаспора відслонила дуже багато пам'ятників як в Америці, в Канаді, в Аргентині, Бразилії, Парагваї, в Австралії, в Європі. І це дуже цікавий власне, аналітичний матеріал, де можна побачити ретроспективу української дійсності і проаналізувати Хід і шлях української державності до, до незалежності і від часів Шевченківських днів, тому що пам'ятники Шевченка нам говорять дуже багато, передусім і за часів радянської тоталітарної влади не було заборонено зображати Шевченка в, у вигляді митця, інтелігента, повної наснаги. Лише показували його як революціонера, як робітника, як атеїста. Це була радянська пропаганда соцреалізму, і Шевченко став на, на чолі, тобто він не, не, не хочучи став, власне, на чолі радянської пропаганди. Але, на жаль, не дозволялося декламувати шевченківські вірші, не була дуже велика заборонена річ вшановувати Шевченка незалежно від радянських цих всіх заходів. Тому цензура, вона наложила дуже великий вплив, але натомість народна творчість, народні умільці, вони шановували Шевченка, встановлювали несанкціоновано самі пам'ятники Шевченка, це передусім на селах. І коли здобули, Україна здобула незалежність, дійсно ці проекти вже по-новому відображають сутність української душі, зображають Шевченка у вигляді молодого, в наснагі, сили, енергії, так само показують його у вигляді апостола, у вигляді месії, навіть є пам'ятник, де зображали його у вигляді ангела. От. І географія зображень Шевченка становить близько сорока країн світу. І безпосередньо пам'ятнику як поету він один як лідирує, якщо брати постать в іншій країні. Пам'ятники дуже-дуже багато і дуже різноманітних і дуже цікавих. Оце, власне, сьогодні я буду показувати і презентувати українській громаді в Сербії.
Руслан Теліпський проживає у місті Луцьку в Україні, випускник факультету міжнародних відносин Волинського державного університету імені Лесі Українки. Свою фотовиставку «Монументальна Шевченкіана» він минулого року представив і в Новому Саді, де з експонатами змогли ознайомитися представники української громади. Авторові виставки вдалося закарбувати на плівку скульптурні згадки та образи Шевченка у понад двадцяти містах світу. Українці за людину, яка багато чого вміє робити сама, кажуть майстер на всі руки або великий господар. Такий у нас Славко Барановський. Ми вже колись тут були, але сьогодні в нас інша тема.
Я, знаєш, що хочу, щоб мов різних, як я це кажу, да, щоб була і сливка, і яблунка, котра приходить рано і пізно, бо знаєте як, онука як прийде, вони все ціле літо, вони знають, що в мене є щось, вони хочуть або пробувати і, да, і априкоси, і сливку, або там бадем, видиш, і він приходить.
Щоби були і яблука, і яблука. Щоби завжди мали. То, то, то.
Так же вони все знають, все знають, що щось є.
Кожного разу все щось на зміну приходить.
І вони теж навчили, і вони кажуть, я то мусу мати, бо якби не було, що, да прийду до гіда, а де нема. Та, а знаєш, що ми, да, тепер мені шкода, бо видиш, априкоси вже прийшли, вони вже зацвіли, не можуть пчоли вийти, бо я маю і пчоли.
Прекрасно, який розумний дідо. Зацвіли.
Вийти, щоб то родило.
Ага.
Але добре, може, якби було пару день файно сонце, воно би було, але айде, кажуть, що цілий день, цілий, цілої неділі ще буде падало дощ, холодно, і що туди зробимо?
І сонце вони так, тоді би було вже краще. Трошки холодно, а тоді вже буде тепліше.
Я не знаю ні сам, як би ти кажу.
А ті українські, що ви привезли з України, теж.
Тепер те я покажу, я приніс з України, як ми були на Верховині, там на Карпатах. Приніс їм одну так стару, пару старих тих їх е, яблунків, котрі приходять на осінь пізно.
То щось трошки інакше. Угу.
І можуть цілу зиму стояти, щоб ще не попсули. Я приніс гіляги і нащепив.
О, Боже, прекрасно.
І тепер, як будемо виділи на весну, чи сі прийме, як сі прийме, я би волів туди, то за мене було дуже щось велике, щоб мав з нашої України ябка, котрі, кажу, можуть довго, довго стояти.
Як воно? То справді.
Цілу зиму вони аж тамка десь у п'ятому, шестому місяці, кажу, ще, ще здорові.
Я не помилюся, як скажу, що ви майстер на всі руки.
Па добре, всього, знаєте як, наші люди люблять все потроху робити. Тепер я покажу, видиш, тут, каже, я щепив.
Ага, то та ніби як школа, що ви казали.
Да, да, да. Па я тут, знаєш, собі насадив дикі. Так все, приніс їм з каналу або десь з насіння, і я тепер нащепив, видиш. Тут вже вона, вона буде, я видиш, ту, і так само. І вона, вона вже сі приймела. Само чекаю, щоб пустила, і я тут тако відсічу, і то сі легше.
Тоді ви відсічете ви
Так же і тут, каже, на пару місяців, і з цього боку я, я, да.
теж. Або я і тут бачила десь, не знаю.
Е, е, видиш, тут, ту грушка, видиш, нащеплена, оту.
Так, то грушка.
І вона, вона вже її заперло. Само чекає, щоб було тепло, туди я ту відсічу, і вона пусте звідси, туди я файно або посаджу собі, або комусь подарую, да, щоб виділи.
Трошки тепліше і воно. Щоб люди теж хтось мали. І тут таке одне по одне, майже кожне, так?
Да, да, да. То я на, то в восьмій місяці, видиш, да, то вже вона, і ту, кажуть, село я приніс і нащепив з України.
А вже пустила, бачите? Ага.
Приніс їм ті старі яблунка.
Тут маєте е, вулики.
Да, ту є вулики, пчоли.
Ага.
І знаєш як, тепер я ту і насадив ту вишні, і вони як тепло роблять холод пчолам, а друге, може, <laughs> буде так же трохи і кіти.
Ага. Буде і вишень, і меду.
Буде і вишень, да. Але знаєш що, як літі дуже велика горяча, туди добре, за пчоли дуже добре.
То добре, що тут вишень.
А і як вітер дує зиму, туди дерево трохи, знаєш, не дає. Так же з цього боку добре, а з другого боку, видиш, я мусив там поставити, бо да, дуже був великий вітер, він б'є, так же з цього року, видиш, і дощі, і вітер тут як не треба.
Не дає, так. Щоб теж не дуло, так? Не так, не так, якби, якби хотілося.
І вже, вже би треба було пчоли йти, і все сі розцвіло, а вони не йдуть.
На двір, а вони...
Не можуть.
А скільки маєте вуликів?
А тепер маю я тут в долині сімнадцять і там є десять.
Ага.
Так, але я би волів, щоб син, він молодий, щоб я йому ту подарував, щоб він то прожив, я буду тако помогав і трохи кілько знаю, щоб він то робив молодший, а я вже маю своє, я люблю щепити трохи-трохи у рибу, а добре і трохи пчолі.
То все перевзяв. Будете вчили по дорозі, як вони є. А і ви самі робите вулики.
Да, сам я роблю, да.
То йому вже набагато легша робота.
Па як, він тепер, якби то наповнив, кілько там є, йому більше і не треба було би. Там, може, сімдесят два вулики, і тут є зроблених двадцять, то вже дев'ятдесят.
Ясно, ви тут як,
І він робить, має роботу, ще би то, значить, за діти, за нього було би і, і трохи і грошей, і меду за всю цілу фамілію.
ви як велика допомога.
Я видиш, ту я вже маю зробити один файний держик. Може бути, що... Ай, будемо виділи.
Це той вертеп, який ви робите, так?
Я з тим, туди я тобі покажу, що я з тим вертепом що поробив. Видиш, ту я маю собі дерева, є ту і горіх, і ясен, і різні дерева ту є, і я від того дерева собі роблю.
З того дерева ви робите все, що треба. Пан Славко, значить, оці вироби, які у нас зараз на столі, це то, що ми там на тій стружці бачили і робили.
Та так, я видиш, тут я зробив трохи за свічки. Там що на тим вертепі, я отум зробив, видиш, ту за сіль, за перець, за то, ево ту уловка, що може, знаєш, як уловку ще все згуби, як треба, нема.
Сіль, перець
Ево, тутка може стояти, я то зробив більше тих, подарував і у Карпати, і людьми такої, селом, дітям.
дітям.
А видиш і тутка, щоб могло мід, як той, як він ще, як тече, туди можемо з цим брати. А як він твердий, то не добре з залізним лишком викидати, бо то туди, але дерев'яном.
А дерев'яною?
Зато я зробив і то тверде, моцне дерево, щоб сі могло черпати, а добре може сі він і розтопити. А село, видиш, їм зробив лишки За, як си убираємо червики.
Угу.
Виш, то тверда лечка. І купиш у китайців від пластики, то сі зломе, кинеш гроші. Все сі злосний не, злосний не можеш убрати червик.
Це ніколи не зломить.
А все двічі моцна. А ще як ти чоловік або хтось не слухає, удариш, можеш му печінку відбити. <laughs> Знаєш, яка тверда, тверде дерево. І видиш, і все файне, легоньке, і то все може скористати.
Леся Карич живе у Новому Саді більше двадцяти років. Вона займається досить цікавою роботою. Про що йде мова, ви подивитеся у наступному сюжеті, а пропонуємо вам із Лесею познайомитися.
Робота, якою я бавлю, може да се назове і гарною роботою, чи лепим бізнесом. Значить, zapravo to je škola koja dokvalifikuje odrasle osobe koje hoće da se bave, na primjer, takim, takою роботою, як відкривати козметичні салони, бавитися моделіруванням ногтів, шмінкою і таким, таким лепим роботами.
Скільки люди, діти, молоді люди, якого віку приходять до вас у школу, щоб навчатися?
Знаєте, до нас приходять не само діти, махом після завершитку середньої школи. Вони прийдуть, щоб навчили щось, щоб могли зразу, наприклад, мати якийсь хобі, після того переростає у професіональність. А також до нас багато приходять людей, які вже бавляться цим, цією професією, наприклад, мають якісь лепі центри лепоти чи ще біло що на ту тему, та й докваліфікуються. Я, ем, у нас у академії може научити найнові тренд, то, що так появилося у тому лепному бізнесу.
Взагалі-то ви слідкуєте за цим трендом і ви все більше і більше показуєте щось сучасніше.
Напевно, ми заправо і постоїмо як школа, і познати ми по тому, що все, що найнове появиться у світу, ми зразу применюємо у нас у школі. Значить, ви можете у нас навчити усьому, щоб вас учинило такими другішими у односі на другі люди, які займаються цією професією, а кої у нас не учили.
Як молодь відгукується, чи приходить багато дівчат, зацікавлені у цьому?
Цікаво, що у останні два роки, наприклад, без обзора на якусь кризу, о якою говорять у, у державі, все більше молодих Дівчат хочуть да, займатися чимось, мати якийсь додатний овай, заробіток і самим тим займатися нечим, що є лепо. Так що у нас у последнє, у последній час яко пуно молодих заінтересованих, а також і люди, які займалися якимось другим ой, справами і тепер хочуть попробувати і то.
Леся, а чи і хлопці приходять до вас, чи тільки дівчата?
Zanimljivo, хлопці до сих пор не дуже часто розпитуються за те, що ми робимо, але у світу познато, да найлепші майстри у цьому занату, так само, як і у фризерському, і у білокоєм другому, заправо мушкарці. І вони найбільше е, і найінтересантні у том, у том смислу, і мають некий спеціальний осечай, але у нас, на жалость, е, таких...
Більше дівчата.
Да, більше дівчат.
Скажіть, як ви їх кваліфікуєте? Вони проходять школу, і чи всі залишаються потім на цій роботі, чи просто хтось не може?
Не, не, па, знаєте, як від десять девойчиць, які, які до нас прийдуть, е, остаються усі у роботі, якісь будуть ліп, ліпші, якісь будуть гірші, але у суштині я е, пішла май трошки далі і направила у Сербії перший великий отворений міжнародний шампіонат у моделіруванню ногтів. І самим тим девойкам, які хочуть йти далі, значить, які хочуть напредувати у своєму у своїй роботі, вони можуть так само да опробують себе, наприклад, на тих такмиченнях. Такмичення нам є у оквіру Сайму у Белграду, що відбувається зараз на, у пролече. І, наприклад, після того вони їдуть по неким такмиченням у світу, постають такі добре кваліфіковані, і думаю, що цей старт, що ми їм даємо, яко добр, jer imamo neki specijalan program po kojem jako bistro, a kvalitetno naučimo.
Що ви робите? Це надоградня нігтів. Що ще ви робите?
Па знаєте як, ми не робимо класичну надоградню ногтів, ми більше робимо е, протетику ногтів. Значить, ми не користимо застарілі методи у нас у академії, ми більше радимо sve то, що є тренд, що zapravo е, svaki kozmetički salon treba bi da zna, jer za, як uzemo, береть від людей гроші, треба би да да njima ne, ne щось, що яко квалітетно. А, на жалость, це не буде так часто. У нас люди яко мало žele da у себе у, у, знаєте, укладають у себе, у своє образування більше, то научать чак і е, Još і самі по Ютубу і по неким таким, ovaj, другим средствам інформації, та й то не буде дуже квалітетно. А svako ko u нас е, закінчить це, може да ради далеко ліпше і далеко більше зараджує пари, і клієнти будуть е, у многому більше задоволені.
Що ви, наприклад, робите ще, крім нігтів, і як нігті робите?
Бачите, ми не робимо надоградню ногтію, на яку люди навикли, навчилися у косметичному салоні, які <clears throat> всюди около нас. Ми робимо протетику ногтів, значить, neki найнові системи надоградні ногтів, найновий систем е, моделірування ногтів на шаблон, значить, то най, щось, що мало хто і знає у нас і у Сербії, і у регіону. Робимо дизайни своїх верста, значить, і малювання, і neki внутрішні дизайни, усе, що заправо люди зараз, клієнти бачать, па хочуть собі зробити у салоні. Робимо мейкап, значить, мейкап теж за употребу косметичному салону. Постоїть повно девочиця, які хочуть е, робити то своїм другарицям, собі, і на краю то постає їхній бізнес. Значить, у нас можуть пройти базну обуку за також е, щось. Робимо е, новий начин надоградні треп. Е, Вій, да?
Вії.
То є щось, що один на один. Значить, ліпимо кожну длаку на ту, яка вeć постоїть на, на очима. Радимо трайну, трайний мейкап і так, багато того.
Крім цього, ви випускаєте ще і часопис, який поміщає у своєму змісті що?
Да, па ми видаємо єдиний на Балкані і тут у регіону е, ovaj, часопис, який се бавить upravo time що я вам зараз сказала. Значить, усе везано за естетику, унутра у ньому стручне, текстове, він не є, ovaj, nije onako više priručnik. Значить, якась е, додатна література, де би люди могли потім купити, прочитати і добити отговори на якісь питання, які їх професіонально інтересують. У суштині е, мені ціль, як вам сказати, е, едукувати і люди, koji zapravo dolazять у козметичкі салони, так само, як і девойки, які роблять, і то моя neka <laughs> главне занімання, а успут робимо і новини, і, і такмичення, і повно того, що має вези за тим, ovaj, за що я, наприклад, да, забула вам сказати ще, що я у регіону один од рідких е, сертифікованих е, іностранних суддя. І, наприклад, судим я такмичення.
Ви маєте двоє дітей, сина і дочку. Чи, може, вони щось трошки взяли цього від вас і будуть йти вашою дорогою?
Та е, сину мені двадцять один рік, е, дочці сім, і чесно вам скажу, що дочка далеко більше мене подержує у цілій той, у цілій той моїй, <clears throat> да кажемо, ovaj, байці від посла, jer drag, дуже мені, ovaj, дуже, дуже сам довольна з тим, що просто дає мені у самому, у самому старті якусь сліку чогось лепого і доброго. Вона мені яко пуно допомагає і на саймовіма у Белграду, і просто вже знає, де робить е, ногті, а має сім років. І так, що навіть ми думали направити з ньому рекламу і показати людям, що якщо вона то може, то може то і свій, який має більше от сім років.
Леся, я вам дуже дякую і бажаю, щоб ви у цій своїй байці, як ви сказали, і відчували себе так, як у байці, щоб вам все йшло добре, щоб ви гарно навчали цю нашу молодь.
Дякую вам, і в мене було задовольство бути у гостях у вашій передачі.
І це було все, шановні наші глядачі. Передача «Ukrajinska panorama» підійшла до кінця. Повторення ви зможете подивитися завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. І як уже знаєте, українську панораму можете дивитися і на інтернеті ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес точно у сімнадцятій годині кожної неділі. Українську панораму можете подивитися і на нашому YouTube каналу Українці rtv. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення.